Ой, слухайте, кожен, хто їде зараз у Польщу, був переляканий тим, що на українсько-польських кордонах стояли черги з вантажівок. А це ж, в принципі, ускладнює проїзд, тому що польські перевізники заблокували кордони і сказали так: нерівні умови, ми стаємо неконкурентно здатні, значить, українці сюди перестають їздити, і вони пропускали одну вантажівку на годину. Ти можеш уявити собі, які черги утворилися? Вчора це був катастрофа, це був апокаліпсис. Нібито сьогодні вже було кордони розблоковано, і вантажівки почали їхати. І у нас з нами з Луцька на зв'язку Павло Мельничук. Ох, Павле, доброго ранку. Ну, я бачу, дорога пуста.
Доброго ранку. Так, порожня дорога, ви все вірно підмітили.
Так що, яка ситуація нині? Ну, он якась от поодинока вантажівка їде. Розблокований кордон на даний момент, спокійно вантажівки проїжджають. О, вон пішли спеціально для кадру.
Так, якраз проїхали ваговози, які, здається, везуть пальне. От, власне, для таких машин,
Так.
за словами поляків і за даними нашої митниці, перешкоджань немає і не було, оскільки, в першу чергу, машини з гуманітарною допомогою, пальним, автобуси з пасажирами, також продукти, які швидко псуються, поляки мали пропускати без проблем. Ну і за нашими даними вони це робили. А інші товари вони пропускати мали по одній машині на годину на в'їзд і виїзд з України. Це б мало бути 24 машини за добу, оскільки півтори доби фактично тривала ця акція протесту польських перевізників. Але вони пропустили лише 8 ваговозів. Такі от дані нам озвучили. Речниця 6-го Волинського прикордонного загону Валентина Вершиніна розповіла, яким чином саме відбувався пропуск на Ягодині, де я зараз перебуваю. Прошу її пряму мову.
Як польська сторона приймає транспортні засоби і як нам їх відповідно з Польщі в Україну, як вони слідують, в такому порядку ми їх і оформляємо. Через цей пункт пропуску вантажівки слідують у нас по є-черзі, тому скупчення автомобілів перед пунктом.
Як ми вже підмітили, скупчення автомобілів немає сьогодні. Вчора це було, можливо, до півсотні автомобілів. А зараз одна-дві машини, які перебувають в черзі на в'їзд до Європейського Союзу. Також поодинокі машини зараз виїжджають зі сторони Польщі.
Водії, які сюди приїжджають, вони в електронній черзі, і вони знають, що як потрібно реагувати. Якщо тут заблоковано, відповідно вони змінюють свій маршрут і змінюють дані і їдуть на інші пункти пропуску. Я встиг поспілкуватися з водіями. Один з них приїхав з Польщі, інший чекає на в'їзд до Польщі. Ось що вони кажуть про те, який зараз рух на кордоні.
15 минут я пройшов, там не було нікого. Все отлично, розблокували, нема нікого. І колейки нема.
А в черзі взагалі ви не стояли?
Сразу прямо ну, заїхав прямо на кордон до поляків.
Швидко пройшли кордон?
То і то, і то, і як. Та ну минут за 30. Два кордони.
Це швидко?
Ну, конечно. <laughs> Двоє суток буває їдеш, а тут 30 минут і пройшов.
Я мав їхати на інший кордон, але як сам місцевий, то побачив, що розблокували, і сюди перереєструвався. І буквально вчора ввечері зареєструвався, і сьогодні зранку засвітився на заїзд.
Тобто ви вже зараз будете заїжджати?
Так. Он чекаю, доки прикордонна служба випише талон.
Очікували, що гірше буде?
Чесно, були передчуття, що так.
Як могло б бути?
Могло б бути так, як раніше було в тому році.
А до речі, зазвичай скільки часу чекаєте на кордоні на в'їзд?
Ну, залежно скільки машин. Тако посеред тижня це недовго, це доба. А в кінці тижня це може бути 3-4 доби.
Зараз кордон розблокований, вантажівки їздять. Зауважу, що тут немає легкового транспорту, це лише для вантажних перевезень та автобусних перевезень. Як зауважили на Волинській митниці, від 23-ї години вчорашнього вечора проблем із перетином немає. Це вже не перше блокування, і раніше блокували і фермери польські цей кордон, і не лише волинський. Також перевізники долучалися. Цього разу були лише польські перевізники, які вважають, що їм українські водії ваговозів не дають можливості заробити, оскільки працюють, так би мовити, без дозволів для роботи там. Апеляційний суд у Польщі скасував рішення першої інстанції про право на мирний протест і зобов'язав протестувальників не блокувати кордон. І, власне, що вони і зробили. Речниця Волинської митниці Валентина Черниш розповіла, як це позначається, власне, на торгівлі, на перевізниках. Прошу послухати.
Ми мусимо розуміти, що ми все-таки не в рівних умовах. В Україні війна. Україна дуже потребує сухопутного коридору для того, аби все-таки здійснювати торгівлю міжнародну. Україна потребує так само експортувати продукцію для того, аби була валютна виручка в країні. От, ну, але, бачите, 3 роки воєнного стану вона усіх виснажує. Збитки, по-перше, вже несе сам перевізник, який стоїть там, не виконує своїх контрактів. По-друге, всі підприємства, які імпортують, експортують, тому що в них так само збільшується на час простою транспорту, збільшуються їхні видатки за той товар, який вони поставляють на ринки.